Що робити, якщо дитина впала з висоти і вдарилась головою? Відразу хочу заспокоїти, що діти падають часто, діти падають у всіх батьків і з вами все окей. Наприклад, коли дитина впала з дивану, з ліжка, з пеленального столика або будь-якої іншої висоти, в дев'яносто дев'ять відсотків випадків з дитиною буде все окей. Але буває оцей один відсоток, і ви маєте знати, на що звернути увагу. Ну, в першу чергу звертаємо увагу, чи є якісь пошкодження шкіри. Якщо є пошкодження шкіри, вам потрібно надати первинну обробку рани. Відповідно, до лікаря ми їдемо обов'язково. А в більшості випадків ми говоримо про закриту черепно-мозкову травму, про струс або забій головного мозку. На що звертати увагу? Дивимося в першу чергу на діаметр зіниць. Вони мають бути однакові. Дивимося, чи дитина активна, чи грається, чи є якісь зміни в поведінці дитини. Як тільки вам щось не подобається, дитина веде себе нетипово, значить відразу біжимо до лікаря.